Всім привіт! Сьогодні спробуємо під'єднати ось цей лабораторний блок живлення до комп'ютера і за допомогою комп'ютера покерувати цим блоком живлення, подивитися, які він там малює графіки. Під'єднувати будемо через ось цей роз'єм. Що, пробуємо. Для початку знаходимо в інтернеті програму для цього блока живлення. Ось так вона виглядає. Скачуємо її на комп'ютер, ставимо і зараз під'єднуємо наш блок живлення. Під'єднуємо мережевий кабель. Беремо ось цей кабель, що йшов в комплекті разом з блоком живлення. Вставляємо його на своє місце. Вмикаємо наш блок живлення. І ось тут бачите USB роз'єм. Вмикаємо його до комп'ютера. Далі ми запускаємо нашу програму. Ось так вона виглядає. Ось тут намальовані такі два потенціометри, і в нас є ось шкала. Зараз на даний момент тут від 0 до 61 вольта напруга і струм від 0 до 5,1 ампера. Тут у нас такі комірки пам'яті. Це такі самі, які є в нас на нашому блокові живлення. Ось тут їх 4 штуки, а в програмі ми можемо цю пам'ять <clears throat> використовувати. Ось є 10 комірок. Ось тут можна проводити тести блоків живлення. Ми спробуємо також протестувати наш блок живлення. І ось тут малюються наші графіки. Зараз нам потрібно під'єднати програму до нашого лабораторного блоку живлення. Для початку потрібно вибрати модель. Ось тут у нас вибирається модель. Заходимо сюди і шукаємо назву нашої моделі. Ця програма використовується для багатьох, я так розумію, різних лабораторних блоків живлення цього виробника. Так, знаходимо нашу марку, модель, вибираємо і можна бачити, одразу у нас ця шкала змінилась. Стала від 0 до 120 по напрузі і по струмові від 0 до 3, так як на нашому блоку живлення. Далі тут потрібно вибрати компорт.
У мене тут четвертий. Якщо ви не знаєте, який у вас, можна зайти в панель управління, диспетчер задач. Так, і ось тут є такий пункт порти. У мене тут написано, що COM4. Якщо ви не знаєте, де саме він знаходиться, можна взяти сам кабель з комп'ютера, виняти, вставити, і ці значення, які тут будуть мінятися, там і буде ваш компорт. Так, тут ми вибрали. Далі ось тут нічого не міняється в нас. Ось тут можна міняти ці всі показники. Наприклад, ми вибираємо якусь напругу. Зараз у нас на першій позиції 3,3 вольта, і ось бачите, на блокові живлення також у нас засвітилося 3,3. І ми можемо тут міняти, наприклад, взяти там М6 16 вольт, і на блокові живлення у нас 16, М10 тут 32 вольта. Якщо нам потрібно змінити цей показник по струмові і напрузі, ми просто ось тут вводимо напругу, яка нас цікавить, наприклад, там 30 вольт. І ось тут, бачите, вже змінилося 30 вольт, і так само на нашому блокові живлення теж <clears throat> 30 вольт. Далі спробуємо зробити тест. Ось тут є такі стандартні напруги і струм для тестування. Я хочу протестувати більшу напругу, наприклад, там 40 вольт, 40 вольт, 50, 60, 80 і 100. Ось тут потрібно написати номера, прописати. Я зараз покажу, для чого це потрібно. 7, 8, 9, 10, 11. Також зараз напишемо наш струм. Поставимо по 3 ампера. Ось тут ми пишемо час тесту. У нас тут по одній секунді, і так само поставимо по одній секунді.
Далі, ось тут нижче ми вибираємо, з якого номера почнеться у нас тест. Ось я хочу, щоб почалось з 7. Сьомий і останній у нас 11. Тут вибираємо 11. Ось тут кількість цих тестів. Стоїть 3 штуки. Ми зробимо 2. Зараз нам потрібно під'єднати якесь навантаження. Я під'єднаю зараз ось таку лампочку. Вона на 300 Вт. На 300 Вт 220 вольт. Під'єднаю до цих роз'ємів. Крокодили не буду використовувати поки що. Під'єднаємо напряму. Так, під'єднали ми нашу лампочку для теста. Так. І зараз запускаємо наш тест. Нажимаємо ось тут старт. І наш тест почався. При збільшенні напруги лампочка світиться яркіше. І на блокові живлення можна бачити, що теж міняються струм і напруга. Тест наш закінчився. Можна вимкнути. Ось тут вимикаємо, щоб лампочка нам не заважала, тут не відсвічувала. Що показав наш тест? 40 вольт – це задана напруга, а це фактична. Показує 40-40, 50 вольт показує 49,9, 60 вольт показує 59,9, 80 79,9, 100 вольт 99,8. А ось це струм. Я був, коли робив огляд цього блока живлення, я вам показував, що там різниця досить несуттєва була в показниках. У мене не було якогось такого прибора, на який би я міг понадіятись, що він правильно показує. Я там робив заміри своїми приборами, які в мене були.
Так, далі попробуємо поставити на зарядку акумуляторну батарею і подивитися, як у нас тут ця програма малює графіки. Батарею я буду використовувати, ось така в мене є з гіроборда стара батарейка. Зараз ми її під'єднаємо і спробуємо зарядити. Від'єднуємо лампочку, яку приєднували для навантаження. Беремо ось ці заводські крокодили, під'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса. І так само під'єднуємо до роз'єма. Роз'єм тут XT60. Так, все тут під'єднали. В програмі ми забиваємо струм і напругу, яким будемо заряджати нашу батарею. Ось тут ми ставимо 42 вольта, тому що наша батарейка 36 вольт, повний заряд буде 42 вольта. І заряджати я буду струмом пів ампера, 500 мА поставлю. Далі ми під'єднуємося, точніше вмикаємо цю програму, яка буде малювати наші графіки. Ось тут вона вмикається. Вмикаємо, і можна бачити, і наші графіки почали рухатися. І зараз вмикаємо сам блок живлення. Ось тут. Все ми увімкнули. І можна бачити, що графіки наші почали малювати заряд цієї батареї. Тут на самих графіках можна різні налаштування робити, щоб їх дивитися. Ось так поставимо. Так само тут зробимо такі самі налаштування. Зараз йде стабілізація по струмові. Ось можна бачити, світиться. І так само відображається все в нас на нашому блокові живлення.
39,5 показує. І програма наша показує теж 39,5, але тут ще соті. Все, чекаємо, поки йде наш заряд. Триває наша зарядка. Стабілізації по струму перейшло в стабілізацію по напрузі. Зараз напруга у нас 42 вольта, а струм почав помаленьку падати. Ось можна по графіках подивитися, як у нас почалася зарядка. Напруга росла і досягла 42 вольт, і тут зараз малює пряму лінію. А ось тут в нас стабілізація, коли була по струму, була пряма лінія, був якийсь такий невеличкий скачок на 0,2 буквально, і можна бачити, струм почав падати. До речі, коли малюються ці графіки, під'єднана ця програма, комп'ютер повністю керує блоком живлення, і якщо ми захочемо понажимати тут якісь кнопки, ці кнопки у нас ніяк не реагують. Керування відбувається повністю за допомогою цієї програми. Зарядка наша вже закінчилась. Можна бачити, струм показує 0 ампер. Зараз ми вимикаємо програму, яка малює ось ці графіки. Тут ми вимикаємо роботу блоку живлення. Графіки, певно, тут мають якесь обмеження по часі, коли малюються. Тому що, дивлюсь, тут малювало графік і потім в один момент стала просто одна лінія 42 вольта. Ось. І так само обрізало графік тут по струму. Ці графіки можна зберігати як картинки. Зараз спробуємо зберегти. Ось тут ми вибираємо папку, куди зберігати. Так, зберігаємо. Зараз відкриємо, подивимося. Ось такий графік. Можна його зблизити.
Ось тут певний час була така пряма лінія, тому що у нас була стабілізація по струму. Але цей графік якось не зберігся, обрізався. І потім, можна бачити, перейшло в стабілізацію по напрузі, і струм у нас почав падати. Ось він падав, падав. Я це на камеру не зняв, але таке відчуття, що спрацювала БМС на деякий момент. Ось по графіку видно, зарядка припинилася, потім відновилася, деякий час ще позаряджалася і при струмі 400 мА БМС повністю відключила заряд, і заряд наш припинився. Якось не дуже добре, що ті графіки так обрізаються. Напевно, тут просто так програмно заложено, що є певний такий буфер, в який записується і більше там не може записатися. Можливо, тут є ще якісь додаткові налаштування. Я не так багато користуюся часу цією програмою. Я її буквально вчора поставив. Попробував пару раз тут зарядити, під'єднати навантаження і от вирішив зняти вам відео. Якщо були якісь допущені неточності з моєї сторони, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, ви більше користувались такими програмами і знаєте більше. Тут також можна зберігати ці всі тести в окремий файл. Я їх не зберігав, тому що мені це не потрібно було. Ну, з графіками трішки мені не сподобалось. Ось тут їх можна почистити. Не подобається, що воно так повністю не можна подивитися. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.